Ягідна фея Суничка. Чарівні історії Ягідного лісу. Історія перша. Злодюжка. Спекотними літніми днями ягідна фея Суничка та метелик Бібо купалися у жаб'ячому ставку. «Спіймай-но мене!» – вигукнув Бібо, пурхаючи над поверхнею води. «Постривай!» – засміялася Суничка, намагаючись встигнути за ним. Потім крихітка фея зручно влаштувалась на листі латаття, а Бібо літав наввипередки із вітром. Комахи ліниво дрімали в траві. Раптом на небі з'явилися хмари, і друзям стало прохолодно. Суничка вибралася на берег. «А де поділася моя сукня?» – здивувалась ягідна фея. «Не знаю», – замислився Бібо. «Де ти її поклала?» Суничка обдивилась навколо великого каменя. Вона лежала тут, зверху, розгубилася фея. Друзі почали шукати на галявині, подивилися у кущах, зазирнули на дерево, але сукні сунички ніде не було. Ягідній феї довелося летіти додому у спідній сорочці. Бібо хотілося якось утішити суничку. «Ти можеш обрати будь-який інший одяг», – сказав він. «Не можу», – засмутилась суничка. «Ягідна фея має лише одну однісіньку сукню, свою суничну сукню». Разом вони повернулись до суничного садка. Раптом Бібо прошепотів: «Нахились!» І потягнув суничку у траву. «Що трапилось?» – запиталась ягідна фея. Бібо показав на її будиночок чайник. «І ось тобі маєш». Маленька тарганиха Едда сиділа на садовій лавці й гріла на сонці свій животик, а на ній була сукня феї сунички. Крихітка фея оніміла від подиву. «Яке нахабство!» – прошепотіла вона.
Через садовий парканчик зазирнула фея Чорничка. «Доброго ранку, суничко!» – привіталася фея з маленькою тарганихою. Вона зовсім не помітила, що то сиділа не суничка, а Едда. Маленька тарганиха в суничній сукні кивнула головою і відповіла: «Доброго ранку, люба чорничко!» Суничка була розлючена. «О, ні!» – сказав Бібо. «Подивись-но, у неї твоя чарівна паличка!» Едда розмахувала чарівною паличкою ягідної феї над суницями. Суничка геть зблідла від жаху. «Що ти робиш?» – запитала чорничка тарганиху. «Доглядаю суниці», – пробурмотіла Едда. Вона змахнула чарівною паличкою, і вмить усі суниці стали коричневого кольору. «Ах!» – налякано вигукнула суничка. «Чш!» – прошепотів Бібо. Фея Чорничка також здивувалась. Коричневі суниці – це диво! Це зараз у моді, буркнула Едда. Коли звечоріло, тарганиха сховалася в будиночку-чайничку. Суничка страшенно засмутилась. Вона зараз лежить у моєму ліжечку, сумно промовила фея. Що ж мені тепер робити? Проте у Бібо вже виникла ідея. Нам терміново потрібна нарада з іншими феями. Усі феї зібралися зі своїх садків на лісовій галявині. Суничка розповіла їм про тарганиху Едду і про свою суничну сукню. Фея Чорничка засоромилася, адже вона не впізнала нахабну тарганиху. «Я знаю, чому Едда видає себе за суничку», – сказала вона. «Усі люблять суничку, а тарганиху ніхто не любить». Це сумно, зітхнула ягідна фея. Після цього слово взяла королева фей. «Не хвилюйся», – сказала вона суничці, – «я знаю, що треба робити».
Наступного ранку у фруктовому садку проводився щотижневий ярмарок. Усі феї зібралися зі своїми товарами і почали чекати. Урешті-решт з'явилася й тарганиха Едда із коричневими суницями. Королева фей подала знак. Феї почали голосно говорити одна з одною. Чи не бачили ви останнім часом маленьку милу тарганиху? Вона живе в лимонадній баночці біля ставка, промовила фея Вишенька. На жаль, ні. Вона завжди була такою люб'язною, зітхнула фея Ожинка. А в неї такі гарні блискучі вусики, вигукнула ще одна фея. Після цього всі подивилися на тарганиху в суничній сукні. Правда ж, суничко? Ем, розгубилася тарганиха. Наступного дня сунична сукня та чарівна паличка лежали на садовій лавці перед чайничком сунички. На лавці також була записка. Люба суничко, я поцупила твою сукню і дуже шкодую про це. Вибач мені, будь ласка, твоя тарганиха Едда. Поруч лежав мішечок із цукерками. Тарганиха приготувала їх власноруч. Ммм, яка смакота! Суничка вирішила зварити смачний суничний пунш і наступного дня завітати із ним до своєї нової подруги – тарганихи Едди. Історія друга. Космічний корабель для Рудді. Уранці ягідна фея Суничка завітала до равлика Руді. Равлик пригостив її смачним кульбабовим медом та чаєм із польових квітів. Ммм, потерла животик Суничка. Це було смачно. Руді, скажи, що там весь час виблискує? Запитала ягідна фея, вказавши на високі зарості трави. Це щось було великого розміру та сяяло, наче метал.
О! Схвильовано вигукнув Рудді. Здається, я знаю, що це. Він підстрибнув на місці і швидко, наскільки це було можливо, поповз до сяючого металевого предмета. Це уламок космічного корабля, майже пошепки відповів Рудді. Певно, це загубили прибульці. Він ткнув на знахідку носом, і вона гучно затарахкотіла. Ось бачиш? Нісенітниця, Рудді, посміхнулася суничка. Космічних кораблів не існує. Проте Рудді наполягав на своєму. Існують, запевнив він. Суничка допомогла равликові донести металевий уламок до свого будиночка чайника. Якщо прибульці його не шукають, їм, ймовірно, він вже не потрібен. Відтоді Рудді кожного дня сидів на галявині і чекав. На що ти чекаєш? Поцікавилась суничка. На космічний корабель, буркнув Рудді і продовжив дивитися у небо. Певно, ти голодний, зітхнула ягідна фея. Вона принесла равликові свіжі квіткові кексики. Адже Рудді вже три дні нічого не їв. Однак равлик лише похитав головою. Я маю бути уважним, інакше я можу щось прогавити. Увечері суничка геть розхвилювалась. Метелик Бібо сидів на її плечі. Ти дійсно думаєш, що до нашого садка завітали прибульці? Прошепотіла вона своєму другові. Дурниці, пошепки відповів Бібо. Я знаю, що то за металевий шматок. Він називається фольгою. Люди загортають у неї все, що заманеться. Ти гадаєш, що ми повинні розповісти про це Рудді? Суничка зітхнула і заперечно покрутила головою. Фея не хотіла розчаровувати друга. Вона взяла пляшку суничного лимонаду та зручно вмостилася у свій листок гойдалку. Адже суничний лимонад найкраще сприяє роздумам. Я знаю, що робити. Врешті-решт радісно вигукнула суничка. Вона пошепки щось розповіла Бібо.
Це чудова ідея, всміхнувся метелик. Бібо зібрав велике листя ліщини, а суничка знайшла кілька невеликих гілочок. З усього цього можна було легко змайструвати щось схоже на велику літаючу тарілку. Наостанок суничка прорізала в листяному кораблі кілька маленьких віконечок, а Бібо прилаштував ручку, щоб можна було нести його. Суничка обійшла навколо їхнього витвору і все ретельно перевірила. Чудово! Радісно вигукнула вона. Увечері ягідна фея гучно засвистіла, і відусюди злетілися маленькі світлячки. Фея обережно розбудила свою подругу, кажаниху Кіко. Усі разом почали чекати, доки повністю стемніє. Зараз, прошепотіла суничка. Маленькі світлячки засяяли світлом. Вони один за одним заповзли в корабель з маленькими віконечками. Коли всі опинилися всередині, кажаниха Кіко схопила листяний корабель за ручку та розправила свої крила. Суничка затамувала подих. Кіко полетіла до галявини, на якій чекав Руді. Навіть Бібо був здивований. Знизу тарілка мала вигляд справжнього літаючого космічного корабля. А оскільки Кіко мала чорний колір, вона лишалася зовсім непомітною в нічному небі. Кіко зробила в повітрі повільне коло над галявиною. Суничка та Бібо сховалися на дереві і спостерігали звідти за всім. Руді підняв голову і нарешті побачив змайстрований суничкою космічний корабель. Прибульці! Голосно й радісно вигукнув він, вказуючи на небо. Крихітка фея та Бібо радісно обійнялися. Наступного ранку равлик прийшов до будиночка чайника, ягідної феї, з гордо піднятою головою. Він був неймовірно щасливий.
Суничко! Його обличчя сяяло. Уяви, я бачив справжній космічний корабель. Ягідна фея посміхнулась. Я знаю, сказала вона. Прибульці забрали у мене свій уламок. Справді? Зрадів Рудді. Я завжди це знав. Після цього Рудді почав розповідати суничці всі історії про космічні кораблі, які він тільки знав. Адже тепер він був певен, що вони правдиві. Історія третя. Чайні посиденьки. Падав перший сніг. На гілках кущів висіли довгі бурульки. Ягідна фея разом із метеликом Біббо прямували до будиночка землерийки Ірмі. Вона запросила своїх друзів на чайні посиденьки. Перед дверима будиночка Ірмі сиділа кумедна істота зі снігу. Проте всередині було геть темно, і у віконечках не було видно світла. Суничка постукала, але ніхто не відчинив. Суничка постукала ще раз. Потім ягідна фея обережно відчинила двері. Усередині все виглядало зовсім не так, як зазвичай. Було холодно. На столі не було ані випічки, ані чаю. Скрізь був безлад та тхнуло старими шкарпетками. Ірмі, обережно гукнула суничка, але від подруги не було видно й сліду. Суничка й Біббо прислухались. Апчхи! Почулося зсередини будиночку. Бібба й суничко страшенно злякались. Аж раптом ягідна фея побачила маленьку землерийку. Вона сиділа перед своєю маленькою холодною піччю й мала жалюгідний вигляд.
Краще ідіть звідси, сумно просопіла Ірмі. Друзі одразу помітили, що у неї сильний нежить. Апчхи, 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 чхала вона. Суничка швиденько принесла теплу ковдру. Ох, це мені вже не допоможе, жалісно сказала Ірмі. Мені шкода, це найжахливіше чаювання, на яке я будь-коли апчхи запрошувала друзів. Тепер, тепер до мене ніколи ніхто не прийде в гості. Лише подивіться, як я виглядаю. Ірмі показала свого носа. Він був червоний, як помідор, і з нього текло. Ніхто не захоче пити чай зі мною, раптом заплакала землерийка. Я вже ніколи не зможу вільно дихати носом. Я навіть не можу дотягнутися до нього своїми лапками, щоб прочистити. Вони в мене занадто короткі, а ніс занадто довгий. Ах, твій червоний ніс нікого не бентежить, сказав Бібо і хутко підставив під ніс Ірмі чашку. Але твій нежить потрібно вилікувати. Суничка знайшла в коморі Ірмі висушену шавлію та луговий мед і приготувала гарячий чай. А ще фея вичавила сік цибулі і дала його Ірмі. Біббо приготував діжечку з гарячим відваром липи. У неї Ірмі поставила свої холодні лапки. Наостанок суничка вийшла на двір і набрала дров. Вона розвела вогнище у печі. Незабаром у будиночку мишки потеплішало. До того ж полум'я так чудово потріскувало, що Ірмі одразу стало краще. Але що ж ми робитимемо з нежитем? Замислилася суничка і подивилася на короткі лапки Ірмі. Нам би не завадило щось вигадати для прочистки твого носа. У чашку впала ще одна крапля. Крап.
Раптом у сунички з'явилася ідея. Вона кинулася до льоху Ірмі. Там маленька фея знайшла щипці для гриля. Ірмі їх використовувала влітку для копчення сала, а Бібо знайшов шухлядку із серветками. Якщо Ірмі просто затисне серветку щипцями, вона легко зможе ними дотягнутися до носа і прочистити його. Ірмі була неймовірно рада. Але треба було поспішати, адже незабаром мали прийти гості. Суничка зварила великий чайник чаю, а ще фея швиденько натерла лісових горіхів та спекла маленькі кекси. У двері постукали. «Привіт, Ірмі!» – почулося два голоси. Це були лісова фея Майя та синичка Ліллі. Ліллі зупинилася у дверях. «Мені шкода, Ірмі», – хриплим голосом сказала вона. «Краще я не заходитиму до будиночку. У мене жахливий кашель». «Я також мушу відмовитися», – просипіла Майя. «У мене болить горло». Проте суничка вже завела обох до будиночку землерийки. «Ах, Ірмі також хвора», – сказала вона. «Але в такому випадку ми всі хворі», – вигукнула Майя. «Ой, Бібо, суничко, ми ж можемо вас заразити». Бібо взяв собі горіховий кексик. «Не думаю, що все настільки погано», – пробубонів він із повним ротом. Урешті-решт, у нас достатньо чаю проти застуди. І друзі влаштували собі веселі чайні посиденьки. Вони приготували хрусткі смажені ягоди. Бібо наливав усім чай із шавлії та меду. Ліллі розповідала кумедні історії, а землерийка Ірмі та маленька лісова фея приймали разом ванну для ніг. Про таке чудове чаювання Ірмі навіть і не мріяла. Розділена біда – це півбіди, засміялася ягідна фея Суничка.